Питання, як я прийшла в «VOLNu», я взагалі пам'ятаю, що ми колись зібралися. Ми це представники різних там громадських організацій на базі спільнот, представники і представниці спільнот людей, які живуть з наркозалежністю. І ми зібралися для вирішення одного питання. Тоді якраз з'явилися в Національній раді з питань ВІЛ-СНІДу квоти для спільнот. І ми зібралися, щоб обрати нашого представника. Ось. І ми, я пам'ятаю, сиділи, обирали, дискутували з цього питання. І в нас була дуже крута людина, Євген Кривошеєв, який був на початку програм зменшення шкоди, створення і розвитку взагалі мобілізації спільноти. І він тоді сказав, ну це все добре, і, звісно, представник в Нацраді нам потрібен, але, можливо, прийшов час подумати про те, щоб об'єднатися і робити разом якісь зміни для нашої спільноти, для наших братів і сестер. І тоді всі його підтримали. Ось ми обговорили, обрали назву, тому що було складно обрати назву так, щоб вона покривала все різноманіття нашої спільноти, тому що серед нас є люди, які є на програмі замісної підтримувальної терапії, є люди, які знаходяться в ремісії, але залишаються хворі на залежність. Є люди, які зараз в активному споживанні речовин, і це теж абсолютно нормально. І що ж нас може об'єднувати? Ми тоді обрали цю назву «Люди, які живуть з наркозалежністю», і обрали таку абревіатуру круту «VOLNa», і заключили меморандум про те, що ми об'єднуємося. І для мене, як для людини, яка в тому числі працює в програмі зменшення шкоди, було дуже це важливо, тому що коли ти надаєш послуги і ще займаєшся адвокацією, зміною законів, це дуже складно. А так можна видихнути, займатися послугами і розуміти, що є організація, яка якраз займається зміною законів, захистом прав, і це набагато простіше. Ось. І про це був меморандум, і ми тоді створилися, і з тих пір для мене «VOLNa», незалежно від того, в яких я проєктах працюю, що ще, для мене важливо, щоб вона була, щоб вона розвивалася, росла, тому що мені особисто від цього набагато легше, як для людини, яка працює в зменшенні шкоди, і взагалі я бачу результати, і це дуже круто. Я б могла розповісти багато історій про те, як люди, як ми об'єдналися як спільнота і допомагали гуманітарною допомогою під час війни, як ми долали Виклики, пов'язані з COVID-19. Багато є історій про те, як просто люди, члени спільноти, члени VOLNa, не проходили повз людей з передозуванням, рятували людей прямо на вулицях. Але я хочу розповісти про те, як проходять наші форуми. І я пам'ятаю форум, це було 2 роки тому, коли ми зібралися, поговорили про проблеми, про виклики, про наші плани. А потім ввечері до нас прийшли хлопці, вони там грали на гітарі, читали реп, було там відео, ми спілкувалися, жартували, підспівували. І це про те, що ми можемо разом не тільки працювати, але й відпочивати, тому що нам добре один з одним, тому що нас об'єднує одна спільна проблема і одна спільна надія жити в легальному світі для людей, які вживають речовини. Ось. І я дуже добре пам'ятаю це тепло, відпочинок, взаємопідтримку, коли тобі просто добре тут і зараз з цими людьми.